Волинський драмтеатр імені Тараса Шевченка запрошує на відкриття нового сезону. Він стартує цієї суботи, 16 вересня. На початок актори підготували прем'єру вистави «Шахрайки» за п'єсою Наталії Уварової.
О 18:00 ми розпочинаємо наш театральний сезон. Це буде 84-й театральний сезон. Хочу всіх лучан, гостей нашого міста, да й всю Україну запросити до нас на відкриття.
Театрали кажуть, вистава бурхлива та сповнена кумедних, відвертих і романтичних моментів. А тому додасть глядачам веселості і безтурботності, яких сьогодні так не вистачає.
Ми знаємо, що є велика проблема, це перше питання. Ми робимо різні благодійні проекти, але ми сьогодні вирішили розпочати з такого, знаєте, трішки позитиву дати, щоб наші люди трішки розслабились, трішки посміялися. Все ж таки життя триває.
Тож до Волинського драмтеатру запрошують відпочити, акумулювати сили для боротьби та насолодитися грою акторів. До слова, «Шахрайок» можна буде побачити також у неділю 17 та 23 вересня о 18-й.